Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Конституцію і мої права. Увага на екран! Як називається основний закон України? Так, це Конституція. Якої пори року була прийнята Конституція України? Восени, влітку чи взимку? Так, влітку. Скільки в Конституції України закріплено державних мов? Одна, дві чи три мови? Державною мовою в Україні є українська мова. Зараз ми з вами пограємо в гру «Мої права». Увага на екран! Вам треба подивитися на квітку і назвати кожну пелюсточку, яка характеризує твої права. Будь ласка, дивись уважно. А тепер давайте пригадаємо державні символи України. Я думаю, ви правильно відповіли, що це прапор, герб та гімн України. Домашнє завдання вам. Намалюйте, будь ласка, державний символ України, який вам сподобався. Чекаю на ваші роботи і сподіваюсь, до скорої зустрічі. До побачення, друзі!